В мене контенту то нема-нема, а то він йде оберемками. Зараз поясню. Те, що ви бачите перед собою, це скарб. Поясню. Це також частина нашого домогосподарства. І цей будиночок називається bagarstuga. Це старий-старий будиночок, йому вже, ну, може, під 100 років. І він використовувався лише для випікання хліба. До речі, тут є напис bagarstuga. Stuga шведською — це типу маленький будинок, літня кухня. В цьому будиночку збиралися жіночки на півночі Швеції, хліб пекли в промислових об'ємах на декілька місяців вперед. І от жіночки з села, в кого були ці багарстуги, збиралися тут, <clears throat> пліткували, пекли хліб, ділилися рецептами. Побудована вона з дерева для збереження тепла всередині. Ось так вона виглядає, а всередині в ній знаходиться справжня пічка. Зараз я вам покажу. І я подумала, а що якщо я займусь цим? Вичищу це все, повигрібаю, повичищаю. Ось так виглядає вона зсередини. Облаштована деревом. Тут, звичайно, купа-купа потрібних Стігу речей. Але ми знайдемо їм місце, якщо я вирішу хазяйнувати тут. Стара як світ. Що якщо я подружуся з нею, з цією стугою, з цією пічкою і почну випікати хліб? В українській печі я хліб пекла. А от в шведській пекти ще не доводилось. Вона стоїть бідна і ніби кличе мене. Прийди, прийди, віднови мене. Роби щось тут, печи щось тут. Ось так вона виглядає.
І мені ця ідея подобається. Тож, пічка, мабуть, ми з тобою будемо співпрацювати. Це стара-стара деревина. До речі, щоб перефарбувати будинок, навіть якщо він у твоїй власності, без дозволу комуни неможливо. Потрібно звернутися до свого муніципалітету і попросити дозволу. І дуже мало шансів, що цей дозвіл ти отримаєш. Тому що шведи дуже-дуже вболівають за свою аутентичність, за свою особливість. І червоні будиночки, як ви бачите, вон наші сусіди також мають червоні будиночки. Це про Швецію. Це те, що шведи хочуть зберегти. Тож такі плани, такі в мене ідеї. Я прийшла з вами ними поділитися. Це буде цікаво. Ідеєю поділилась, дощ скінчився, мабуть, візьму собаку і підемо прогуляємось селом. Звичайний натюрморт в собачій будці в Швеції. Такі вони мисливці. Собакін. Сиділа і чекала, да, мадам? Ні? Тобі було класно? Сиділа і чекала, коли закінчаться ці дощі і коли ми підемо гуляти. Здрасті. Здрасте, моя звезда. Шведи дуже люблять свої двори і так старанно викошують свої газони. Та трава ще не встигла добряче вирости, а вони вже косять і роблять красу. І це так красиво. І садять, до речі, картошку. Не лише ми, українці, робимо таке, шведи також. Городи, городи. І тут вони є. Обов'язкова прогулянка з собакою. Вона сиділа в вольєрі декілька днів, поки була непогода. Зараз веду її до озера, щоб вона нагавкалась на воду, скільки хоче. Такі наші розваги. Це добре, хай тренується гавкати, бо восени почнеться мисливський сезон, їй потрібно буде гавкати багато. На лося, можливо, ведмедя, бо собака все ж таки ведмежа карельська.
Це наше футбольне поле місцеве. Села тут, звичайно, не такі, якими я звикла бачити в Україні. Чимось вони все ж таки відрізняються. В нашому селі живуть люди з 7 різних країн. О, наше озеро. А це будиночки для гостей. Кемпінг. До нас приїжджають норвежці. Швеція для норвежців вважається югами. Як для нас колись була Затока, Одещина або Херсонщина. Влітку тут скоро буде дуже-дуже багато відпочиваючих людей. Просто така спанчбобська архітектура будинку. Але місце класне, на березі озера. Це наші громадські бані, <laughs> дві сауни для усіх бажаючих. І теж на березі озера. Я так люблю це місце. Ідем, що ти чухаєшся? Ну, так, ще, ще, ще. Зліше. А можеш зліше? Ну? Раптом там лось сидить, а? Ну? О! Молодець! Чуєш ехо? Можеш погавкати на комарів.